Садочок невеличкий, красивий і назву має Сонечко. Я люблю ходити в садик, бо тут багато іграшок. Я дуже люблю з ними гратися. Тут багато діток. Я люблю садочок, бо тут дуже багато ігрушок. Я люблю гратися в садочку. Люблю з дітками. Люблю з дітками гратися, іграшками. І ще люблю там подружок, діток, хлопчиків, дівчаток. І ще люблю я їсти в садочку, спати. Ще люблю одну подружку, її звати Софійка. І там ще люблю хлопчиків. Діма Ващук, там Галасюк Діма, і там я люблю ховати. Ще я люблю там їсти блінчики, кашу. Я люблю дитячий садочок. Люблю гратися з дітками.
Любов – це як небо, високе і чисте, як сонячний день, як, як барвисте намисто.
На садочок красивий, невеличкий. Я люблю садочок за те, що тут багато парфумів. Ми так любимо ці запахи. Вони і аромати. Я люблю садочок, бо тут багато машин. Я люблю садочок, бо тут Багато машин. А ми любимо садочок книжечки. Ми любимо мити ручки, бо тут дуже гарно, гарні туалети, дуже гарний, спальня дуже гарна. Я люблю свій садочок, бо тут багато машин. Садочок дуже-дуже щасливий. Ми любимо садочок, бо тут є м'ячок. Я люблю поливати квіти в садочок. Садочок поливати квіти. Ти лазиш спати. У садочку малюємо. Миємося. У садочку і розказуємо віршики. Ми в садочку гуляємо. Ми тут гуляємо. Я люблю садочок. І ми тут граємося. Ми тут ми тут малюємо.
Які ти знаєш професії людей?
Лікар, солдат, поліція. Вихователька, нянечка. Будівельник.
А вам подобається у дитячому садочку?
Так. Поза там є гуляти. В дитячому садочку газ гарні ігри грають. Мені подобається у садочку солодко.
Мені подобається в дитячому садочку, бо тому що сюди можна приносити іграшки.
Діти, а хто працює у дитячому садочку?
Завідують. У дитячому садочку працює вихователь.
В дитячому садочку працює завідувач.
У дитячому садочку працює медсестра. В дитячому садочку працює нянька.
А, а чим ми займаємося у дитячому садочку?
Математикою. Ми їмо. В дитячому садочку дітки фарбують.
Повним реченням.
Ми робимо садочку, ліпимо. Мені подобається і гратись, виховати і вчити дітей. Мені подобається гуляти.
Вихователя
Гуляти.
миє посуд.
Гуляти. Виховати і дивитися за дітками. Виховати одягає діток. Медсестра Робить упало.
А як наш садочок називається?
Сонечко. Малюю.
Малюємо. А що ти ще робиш в садочку?
Граюся.
Граєшся, а ще що?
Гуляю.
Гуляєш, молодець, а ще?
Листочки граюся.
Граєшся листочками.
Велика.